Алоха! На зв'язку S.E.T. І я думаю, що вже мало залишилося гравців, які таки не знайшли найкращу броню в грі S.T.A.L.K.E.R 2 Серце Чорнобиля, а саме екзоскелет. Тому для них я зараз покажу, де можна їх дістати, витрачаючи при цьому мінімум зусиль. Але спочатку прошу вас підтримати мене лайком та підпискою. Отже, поїхали. І найближчий екзач панцир ви можете знайти на локації Градирні у цеху великовузлової збірки. Але будьте напоготові, адже тут частенько спавняться вороги. Заходите з головного ходу, зліва є сходи, по яких треба піднятися, але не до самого верху. Ось тут пробігаєте в другий кінець і впираєтесь в драбину. Піднявшись по ній, проходимо праворуч і забираємо броню. Також поряд лежить одна з лімітованих версій енергетика Нон-Стоп. Але ця версія екзоскелету не має можливості встановити сервоприводи для спринту. Екзоскелет Алмаз можна дістати на локації Янів на даху бункера Іскра. Але так просто туди не залізти. Для цього вам знадобиться ящик. Найближче знаходиться в цьому місці неподалік від археаномалії Торнадо. Він часто стоїть біля аномалії, тому болтом розряджаємо пастку та швиденько виштовхуємо ящик. Таким чином вам треба допхати його до бункера приблизно 130 метрів. Розташовуємо ящик з цього краю та стрибаємо з нього на цей виступ. А далі сюди і, власне, на самий дах бункера. На цей екзоскелет вже є можливість встановити покращення для спринту. Ще одну модель екзоскелета Волі ви можете забрати вже на локації Прип'ять в магазині книги. Заходимо з цієї сторони і одразу праворуч, ще праворуч, підіймаємося сходами і в цю кімнату. Також поблизу в сховку лежить флешка. Як і на попередньому, в ньому також можна встановити сервоприводи для спринту. Це всі екзачі, які я знайшов і хотів показати вам. Але якщо хтось знає, де можна знайти ще, пишіть у коментарях. Усім дякую за увагу. Ну, вдалого полювання вам, сталкери!